Вас вітає затишний таунхаус в іспанському стилі. Всього лише чотириста метрів від найкращих пляжів узбережжя, двісті метрів від супермаркету та п'ятсот метрів від комерційного центру, де є вся інфраструктура. В самому серці Torre de la Horadada, район, де ціни ростуть як скажені, а землі все менше, я вам зміг урвати ексклюзивний об'єкт всього з одним власником, який придбав його для відпочинку і ніколи його не здавав в оренду. Будинок зроблений дуже якісно, навіть за двадцять років не потребує ніякого ремонту. Він має наступні характеристики: три кімнати, два санвузла, велика передня тераса та задній дворик з барбекю і літнім душем. З загальною площею в дев'яносто квадратних метрів. Це все ви отримуєте за двісті п'ять тисяч євро. Звертайтесь до нас через будь-яку соціальну мережу, дзвоніть по телефону або залишайте заявку на нашому вебсайті V R M properties крапка E S, і ми організуємо для вас показ цього затишного будинку. Бажаючих дуже багато. Не пропусти можливість записатися на перегляд.